Береженого і Бог береже, вирішили в Івано-Франківську. Там перевели навчання у школах в онлайн-режим на двадцять третє та двадцять четверте лютого. Побоюються обстрілів на річницю вторгнення росіян.
Розглядаємо варіант, що з двадцять третього двадцять четверте лютого, тобто четвер-п'ятниця, з точки безпекової навчання буде відбуватися в онлайн режимі, тобто на цих два дні. Все-таки річниця війни, ворог любить такі різні дати, тому краще все-таки перестрахуватися.
Таке ж рішення прийняли і у Броварах на Київщині, і у Кам'янці-Подільському на Хмельниччині.
Управління освіти провело нараду з керівниками закладів освіти, які є на, в нашій територіальній громаді, і було прийнято рішення про те, що двадцять третього — двадцять четвертого лютого наші заклади будуть працювати в дистанційному режимі.
Дещо пізніше спохватилося Міністерство освіти й науки. Сергій Шкарлет надіслав листи начальникам ОВА, аби від завтра й до кінця тижня діти сиділи по домівках.
Наближається дата, яка принесла страшне горе на українську землю. Ворог цілить по житлових будинках, школах, лікарнях, музеях. Російські військові та їхні найманці нехтують нормами міжнародного гуманітарного права. Для них не існує заборон щодо застосування зброї.
А у Хмельницькому очне навчання не скасують. У міськраді кажуть, загроза є завжди, а не тільки у конкретний день. У країні війна. Якщо на дистанційку не переводили раніше, то і зараз не варто починати.
Ми відремонтували укриття у наших закладах і, на мою думку, дітям в укриттях безпечніше, ніж якби вони перебували в цей час на поверхах у своїх квартирах, хай навіть поруч з батьками, проте я думаю, що в укриттях їм буде навіть безпечніше.
У більшості шкіл міста є укриття. Наприклад, це вміщує сім кімнат, чотири аварійні виходи, їдальню, туалет і не тільки. Дітям там буде не лише безпечно, а й комфортно.
Наше укриття в школі відповідає всім вимогам Де Ес Ен Ес до укриттів. Вмісткість його шістсот осіб. Укриття має туалет, має достатньо приміщень, оснащених, як ви бачите, і диванами, і матрасами, подушками. І діти цим користуються. Також у нас є і парти, де діти можуть сидіти малювати. Тобто навіть якщо тривога до години і понад годину, діти абсолютно вільно себе почувають.
Змінювати форму освітнього процесу у закладі не будуть. А йти у школу дітям чи ні у дні річниці війни вирішувати лише батькам школярів. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.